Сорго цукрове, дуже гарна, мощна культура, яка використовується для кормовиробництва в першу чергу.
Давай покажемо поруч, от у нас.
Ось воно. Цей рік жорсткі умови, і всі пізні культури у нас зрізались. Зазвичай воно должно бути вище, більше, але цей рік ранні культури хоч якся, а далі у нас не хватило вологи. Воно зазвичай виростає до 3,5 метрів, воно високе, це просто специфічні, цьогоріч у нас специфічні умови. Які в нього вузькі міста, особливо для насінництва. І от, наприклад, сорго цукрове, чого там його, які питання в насінні, що воно до проблем.
Повертаємося до проблем. Щоб чесно людям розказати, що тут не все так просто.
Бачите? Да. Воно дуже маленьке. А можна глянути ось на сорго зернове.
Да.
Тобто у сорго зернового, понятно, тут зерна буде маси або насіння буде набагато більше. Якщо насіння ми робимо сорго цукрового, ось о. А далі сорго зернове, це ми просто зараз невдалий період, воно буде трохи висихати, у нього виход мітли більше, хоча і тут. А це остається зеленим. І якщо ви представте, що в звичайний рік воно повинно бути 3 метри, то як ви його будете збирати? І коли ми збираємо сорго, отут у нього це сорго цукрове, у нього все тут вологе, сок аж тече. І коли ви збираєте сорго на насіння, у нього 30% вологи, його треба досушувати, а досушувати треба в насінневому режимі. І врожайність, по-перше, врожайність раза в 3-4 менше, по-друге, досушка і доробка дуже є принциповими. От, тому сорго цукровим саме з насінням мало хто працює.